Сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору, із хмари де, де виглядав, і не найже й чове сині мору, то де дема дав, неначе човен в синім море. Баю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, Ще з в локаті. Може, вийшла посалонка матері шукати, а може, жде козаченька, що взяла залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке є робить, так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернути. Не китайкою покрились її очі, не виміли біле личко, слізоньки дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніж дівчино його виглядає, не вернеться чорнопригий, та й не привітає, не розплете довгу косу. Пустку не зав'яже, не на ніжку. В домовину сиротою ляже. Така її доля. О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту. Кого ж її любити ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю. Послиште її долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки убив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Літає, шукає, дума заблудить. Щаслива голубка високо літає, не до Бога милого питає. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто те є знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи вбистрім до неї коня накува? А може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби додались орлині і крила за синім би морем милого знайшла живого блюбила руху б задушила, а до неживого б в яму влягла. Не так серце любить, що з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Бо воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю задає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя. Така її доля. Вона все ходить, з пари, широкий Дніпор не хмонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря відпочить, А з неба місяць так і сяй, і над водою, і над гаєм кругом, як усі, все мовчить. Закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь засуки коси по дівчата. Чи всі ви ведута кличе мати, ходім шукати вечерять, пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положила. Місяченьку наш голубоньку, Ходим до нас вечеряти у нас, козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденькі чорнобровий, знайшли вчора у Європі. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись нам доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. Гай обізвався! Галос! Зи ордами річ! Литять до дуба. Між щир. Схаменулись нехрещені, хрещені. Дивляться, мелькає, що слізи верх по стовбуру до самого краю. Отож та є дівчинонька, що сон наплудила. Отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на хілянці став. Серце подивилась на всі боки. Та й лізе додолу кругом дуба русалоньки. Мовчки дожидали, взяли її сердечною. та й заласкали. Довго, довго дивувались на її. Третій півні по ріку, шелеснули в воду. Защебетав у угору летючи. Заковала зазуленька на дубу сидячи. За соловейко пішла луна гай. Червоніє над горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляги ходили. Засиніли над Дніпром високі могили, пішов шелест по ціброві, шепши їх усі А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, яку за засудження. Що не вічить, чи довго жить, знать добре заснув. А тим часом із діброви козак нища. Під ним коник вороненький, на силу ступав. і знемігся товаришу сьогодні спочинем, Близько хата, де дівчина ворота очима. А може, вже очинила? не мені другу. Швидше, коню, швидше. Заборонеї і де спотикнеться коло серця козацького, як ради наб'ється. Усіду та й кучерями, вона, Боже мили, бо заснула, виглядавши. моя, хоч заснула виглядач моя синокри, кинув коня до неї. Боже ти мій Боже, кличе її та силує. Ні, вже не поможу. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнав та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та з них співають і дочі, як проводжала сина мати, якби з татари вночі. Ідуть під дубом зелененьким кінь замордований стоїть. А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, ні в те правди, діти. Підкралися, щоби злякати, коли подивляться, що вбити, з переполоху ну, втікати. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають. Збиралися товариші та яму копають. Прийшли по з короглами. Задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги, дві могили вжить. Нема кому запитать, за що їх убито. Посадили над козаком ядер та ялик, а в головах у дівчини червоно кали. Прилітає зозуленька над ними кувати. Прилітає соловейко, що ніч витати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись ви.